Ізольована, проте не мовчазна. Росія після повномасштабного вторгнення потерпає від санкційного тиску. Утім, не позбавлена можливості співпрацювати з країнами, що зберігають нейтральний статус, пише видання Foreign Affairs. Попри те, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Володимира Путіна, а західні дипломати уникають контактів із міністром закордонних справ Р Ф Сергієм Лавровим.
Коли міністерка закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок пояснювала журналісту на сесії Генеральної асамблеї О О Н у вересні, чому не зустрічалася з Лавровим, вона сказала, що це було би безглуздо, бо він бреше й не має повноважень вести перемови. Розширення прірви між Росією і Заходом не викликає сумнівів. Але в інших частинах світу стала очевидною інша тенденція. Москва посилила важелі впливу в багатьох важливих країнах, зокрема тих, які мають велике значення для Вашингтона.
Протягом року аналітики Foreign Affairs досліджували співпрацю Бразилії, Індії, Індонезії, Ізраїлю, Мексики, Південної Африки та Туреччини із Росією. Представники цих країн обирають нейтралітет щодо подій в Україні. Ця позиція обґрунтована російським впливом і пропагандою. Завдання Вашингтона у тому, щоби протистояти російській дезінформації і показати цим державам, що вигідніше товаришувати зі Сполученими Штатами та їхніми союзниками.
Завдяки успішній дезінформації Кремль переконав значну частину світу в тому, що розширення НАТО загрожує територіальній цілісності Росії і що Росія не мала вибору, окрім як захищатися, розпочавши так звану спеціальну військову операцію в Україні.
Путінська Москва позиціонує себе як глобальну захисницю традиційних цінностей на противагу фривольностям західної спільноти, пише Foreign Affairs. Кремль зображає Україну як небезпечний форпост так званого пробудження. Російські ідеї мають відгук у культурно і релігійно-консервативних групах населення Африки, Азії, Латинської Америки та Близького Сходу, а також у Європі та Північній Америці. Росія перетворила радянське минуле на інструмент, що служить сучасним політичним цілям Кремля.
Окрім риторичної кампанії, Кремль має конкретні засоби, як залучити інші країни на свій бік. На перший погляд, економічні важелі впливу Росії блякнуть порівняно із західними. Її В В П менше, ніж у Канади, Італії чи Південної Кореї, а комерційні зв'язки з названими країнами менш суттєві, ніж ті, які ці країни мають із Заходом. Москва пропонує порівняно мало допомоги в розвитку чи інвестицій, а міжнародні санкції ще більше обмежують запаси пряників, які Кремль може роздавати країнам, до яких залицяється.
Попри це, здатність Росії використовувати свої економічні зв'язки очевидна.
Основний важіль економічного впливу Росії – енергетика. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року Захід встановив верхню межу ціни на російську нафту, щоби зменшити доходи Кремля. Та російське чорне золото і далі надходить на світові ринки. Найбільший покупець – Індія, вона імпортує вісімдесят п'ять відсотків нафти. Ба більше, з початку повномасштабної війни обсяги торгівлі Москви із Бразилією подвоїлися, а з Індією і Туреччиною потроїлися.
Росія також використовує експорт ядерної енергії, який не підпадає під санкції, щоби отримати вплив за кордоном. У дві тисячі десятому році Росія й Туреччина підписали угоду про будівництво державною корпорацією «Росатом», яка має монополію на російську атомну промисловість, першої в Туреччині атомної електростанції. Відкриваючи цю станцію на півдні Туреччини на початку року, президент Реджеп Таїп Ердоган подякував особисто Путіну і оголосив про намір побудувати ще принаймні дві станції якомога швидше. Згідно з домовленістю, Росатом володіє турецькою АЕС й експлуатує її, а отже залежність Туреччини від Росії триватиме десятиліттями.
Росія також докладає зусиль, щоби проникнути у вищі кола влади в уже названих країнах. Її розвідоперації широкомасштабні і покладаються на агентуру, кібернетику та радіорозвідку. Кремль оперує цілими підрозділами розвідників і спецпризначенців, пише Foreign Affairs. Так, мексиканські аналітики кулуарно підтверджують публічні коментарі американських чиновників про те, що столиця Мехіко стала місцем проведення особливо масштабної операції російських розвідників через близькість до США.
Росія – це дешевий захист від домінування США й Китаю, зазначив один індонезійський аналітик. Відносини з Росією – це двері, які забезпечують багатополярність, особливо коли біполярність між США та Китаєм залишається викликом. Є певні спільні риси в поглядах цих держав на війну в Україні. Вони можуть не підтримувати російські цілі, але здебільшого не засудили російське вторгнення й не наклали на Росію санкцій. І що довше війна затягується, то більше вони відчувають, що їхній вибір не ставати на чийсь бік виправданий.
Збереження зв'язків між Росією і певними державами від початку повномасштабної війни поставило під сумнів здатність Вашингтона ізолювати Москву і розширити коаліцію на підтримку України. Попри роз'яснення Джо Байдена, уже названі країни тримають нейтралітет, і їхні позиції навряд чи зміняться найближчим часом.
Однак не можна допускати, щоб кремлівські наративи про недобрі наміри Заходу, і, зокрема, англосаксонського світу стосовно Росії, про нібито плани НАТО вторгнутися у Росію і про те, що Україна є розсадником нацистів, циркулювали без спростування. Інакше світовий лад задихнеться і потоне у російській пропаганді. Це був огляд преси.